Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Вже цього тижня Ларіани обіцяють релізнути останнє оновлення Baldur's Gate 3.
Обіцянка цяцянка.
Так, те саме з новими закінченнями для тих, хто відіграє злих персонажів.
Розбійник ти.
Gearbox неочікувано показали перші арти четвертої частини Borderlands.
Важливо інше.
8 жовтня Ворнери планують випустити ремастер LEGO Harry Potter Collection. Хідетакі Іцуно, гейм-директор Devil May Cry з 3 по 5 частину та серії Dragon's Dogma, накиває п'ятами від Capcom.
Куда тікаєш? То дай коментар. Куда ти тікаєш?
Пропрацював він там аж 30 з гаком років. Незабаром він начебто почне розробляти нову гру в новій компанії, але що і де, він забажав не казати.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Мережею здійнявся хай, що другий S.T.A.L.K.E.R працюватиме на Xbox SS у 25 FPS.
Ні. Це неправда.
GSC запевнили, що то розробник випадково омовився, а гра працювала у 35, і то вони ще будуть дооптимізовувати гру, і вона вже традиційно матиме для консолей два режими продуктивності. Як на Xbox Series X, так на Xbox Series S.
Нехай я вам вірю.
Ну і щоб не так сумували, GSC ще фото старого знайомого вже професора Германа показали.
По-вашому, це відчайдушний злий геній?
GUILTY GEAR Strive релізниться на Nintendo Switch 23 січня.
Справді? Отак.
Власникам делюксового видання ремастеру першого Dead Rising роздадуть костюми Кена і Street Fighter.
Справді?
Інтернетами ширились плітки, що буцімто Ворнери планували гру за мотивами Бетмена Мета Рівза. Проте Джеймс Ганн, керманич DC, запевнив, що це все
брехня.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.